Ну, найперше, що спадає на думку, це от якби ти зараз була поряд, я б тобі такий подарунок подарував, або мені хочеться тобі таке розказати, ну таке, але це тільки якщо ти погодишся на зустріч. Ну і це я навела приклади чогось такого, знаєте, безневинного, а там є дуже багато такого цікавого і хардкорного, там різні емоційні гойдалки, там холодно-тепло, гостинг і так далі, і так далі. Також маркетологи успішно використовують маніпуляції, починаючи з акційних пропозицій, закінчуючи тим, як розташовані товари на полицях, і сюди ж входять і дегустація товару, розпилення запахів, музика, кольори. Я як почитала, мені аж погано стало, чесно, так багато маніпуляцій і так всього багато впливає на нашу свідомість, це настільки виснажує, що ну аж просто дурно стає. Так, дивіться, ми ще з вами не проговорили, як протидіяти цим маніпуляціям. Якщо це якісь незнайомі люди, то ви можете так і проговорити. Ви зараз мною маніпулюєте, мені це не цікаво. От ви зробили перше, друге, третє, це маніпуляція. Будь ласка, не робіть так. А якщо це близькі люди, то можна просто асертивно, да, пам'ятаємо, що таке асертивність, це екологічне відстоювання своїх кордонів, щоб не переходити на особистості, не зачіпати почуття інших. Просто можете сказати: ні, вибач, я не можу, мені це не підходить. А якщо вам ця тема цікава, ви хочете ще більше інформації, то я вам дуже рекомендую книжку Роберта Чалдині «Психологія впливу». Це моя біблія з соціальної психології.